Історія, яку він зрозумів запізно. Тато постарів, руки тремтіли, коли він намагався налити чай. Він довго шукав окуляри, хоча вони були в нього на голові. Повторював одне й те саме, повільно ходив, часто мовчав. Син нервував, ну скільки можна, зривалося з нього. Скільки разів можна питати одне й те ж? Тату, будь ласка, зосередься. Та одного вечора він знайшов в старій коробці пожовклий лист. Його тато колись писав мамі. Сьогодні наш малий розбив чашку і залив підлогу. Плакав, а потім я взяв його на руки і сказав: ми навчимося разом, я поруч, не бійся робити помилки. І тоді син зупинився. Згадав, як тато тримав його за руку, коли той боявся темряви, як читав казки, коли він хворів, як мовчки чекав біля дверей, коли син вертався пізно, як умів мовчати, коли йому боліло, лише щоб не турбувати сина. Того вечора син більше не підвищував голос. Він налив татові чай повільно, слухав одні й ті ж історії, вже не з нетерпінням, а з вдячністю, бо зрозумів, той, хто тебе терпів, коли ти вчився жити, має право бути повільним, коли старіє. Отож, не кожна історія встигає закінчитися правильно, але ти ще встиг, якщо зрозумів.